А ні, це ніхто не робить ремонт. Це не ведеться будова. Це в центрі Львова працюють генератори. Ну, це вимкнення триває вже дві години і ще дві буде тривати. Генератори так гудуть, <laughs> що насправді трамваїв не чути. Колись у Львові можна було трамвай по звуку почути і не потрапити під трамвай, бо ти його почув. Зараз є варіант хіба його побачити. Почути трамвай не вийде. Генератори його перегукують. А йдемо через площу Ринок в напрямку до вулиці Руської. Вкотре нагадую, вулиця Руська у Львові не має ніякого відношення до Росії. Абсолютно ніякого. Та взагалі Русь ніде не має ніякого відношення до Росії, не тільки у Львові. Але є люди, які цікавляться, які не в курсі. Ну, нам не важко повторити, нагадати. Стільки білих, незагорілих ніг, як в центрі Львова, напевно, я ще цього року ніде не бачив. Ну, але так є. Це як в тому анекдоті, та <laughs> а вас що, літа не було? Літо було, але я в той день був на роботі. <laughs> Перейдемо, мабуть, на той бік все-таки. А вулиця Руська. Ліворуч копальня кави. А не копальня і кав'ярня. І книжки продають, сувеніри. Значить, кілька кроків відходиш від площі Ринок. Стає тихіше. Не так багато людей. А кафе і ресторани, між іншим, тут теж працюють. Так само смачно. З тією різницею, що дешевше. Така інформація для тих, кому може не розходиться слухати генератори на площі Ринок. Хух. Бачите, потрапили в це місце, вулиця Федоровича. Насправді теж порожньо в ресторанах, але, але наскільки приємно вухам. Та колись там <laughs> були якісь там щось секрети, де у Львові, як, що, де це зараз. Секретами треба дивитися такому, коли є світло, коли не гудуть генератори, то де тихо, де людей нема. А підходимо до Домініканського собору. Просто підходимо трошки з іншого боку, ніж зазвичай. Праворуч тридло. За ним раніше стояли черги, зараз, самі бачите, черг нема. Черг у Львові взагалі останнім часом ніде нема. Ну, хоча є одне місце, де є черги. <laughs> Не буду казати, я думаю, ви самі знаєте. Ой. Так, музей скла, нагадую, в нас є відео зсередини. І цікаве відео раджу переглянути.
Площа Ринок. В цій частині площі Ринок світло є, тому тихо. Ха, оцей дід, який попереджає про кінець світу. Ми в одній з попередніх серій переживали, що його нема. А він завжди тут є, просто, можливо, він десь в туалет відходив. <laughs> Я думаю, він про кінець світу буде ще років п'ятсот попереджати.